Як природа рятувала українців в період Голодомору? Особливо важкою для людей була зима. Поля і городи були перериті в пошуках бодай гнилої бараболинки. Люди їли бруньки на деревах. У той час були кінські цвинтарі, де хоронили мертвих тварин. За шмат здохлятини чи кістку там люди билися. А хоч для якогось навару в казанах варили шкіряні пояси чи підошви. По селах вже не було бур'янів, тому що люди їх з'їдали. Варили і смажили все, що рухається – мишей, жабів, птахів. На вулицях вже не було чутно собак і котів. На полях рили в норах мишей чи ховрахів, бо знали, що гризуни запаслися на зиму жменею зерна. Це звучить страшно, але люди були доведені до безумства сталінським режимом настільки, що були випадки, коли батьки їли своїх дітей. Або ж сусіди заманювали чужих дітей, рубали їх і солили в діжках. Здавалося, що цей жах вже ніколи не повториться. Але той самий ворог знову вивозить українське зерно. Після деокупації місцеві найперше просять хліба, бо не їли його місяцями. Особливо мене вразила історія хлопчика з Маріуполя. Його батьки загинули під обстрілами. Він був настільки голодний, що смоктав і гриз свої іграшки. Хочеться сказати лише одне, що якби не Збройні сили, якби не Сили оборони України, очевидно, що сьогодні у нас знову був би голодомор. Допомагати українським захисникам – це честь. І це життєва необхідність для кожного з нас.